Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Farmasi, і я вам пропоную відеоогляд того, що я замовила. Є дещо дуже цікаве. Залишайтеся, будь ласка, зі мною. Так, що в мене перше? Зараз відмінна акція йде на ось такий засіб Mr. Vips. Екоприбирання, концентрований веган 500 мл засіб для миття посуду. Що саме цікаве, що цей засіб, він запобігає появі на губках, на мочалочках, те, чим ми миємо посуд, за такий неприємний запах, немає його. Тут така формула цього концентрованого засобу, що ці бактерії не розмножуються. Відмінне. Зазвичай ціна його так, 249 гривень, а зараз можна купити за 199 гривень. Звичайно, я взяла дві пляшки, тому що мені це необхідно, дуже зручно береться, відкривається, не потрібно нічого, все чудово. Інструкція на нашій українській мові, веган, біодім. І вистачає цієї пляшки на дуже багато. 199 гривень 500 мл. Зауважте, поспішайте, акція. Такі в мене дві пляшечки. Так, і в мене закінчився відмінної якості чудовий, просто чудовий засіб, теж веган, біодім, Містер Віпс, цілий літр. Це в нас іде концентрований засіб для видалення накипу та ржавчини. І ним можна не тільки накип видаляти, а так, застосовується для сталевих, скляних і керамічних поверхонь. При роботі з засобом використовуємо гумові рукавички для сильно забруднених поверхонь, сталь, тефлон, пляшки, чашки, глечики може застосовуватись нерозбавленим. Я мию всі крани нерозбавленим, я не розбавляю. Я обережно губку цю беру, таку мочалочку, да, і пішла, пішла всі, і кахель дуже відмінно, ванну відмінно відмиває. Тобто, в кого душові кабінки, це супер-супер засіб. Цілий літр, цілий літр, є повністю інструкція, спосіб застосування, чищення сильно забруднених поверхонь, так. І виходить так, 50-100 мл засобу розбавити на 1 літр води. Ось, бачите, тобто навіть для посудомийної машини можна використовувати 100-150 мл для очищення посудомийної машини. Я дуже великому, кращого засобу в мене немає. Пробувала інші компанії, пробувала інші кремові, все інше немає. 249 гривень цілий літр концентрованого засобу веган. Рекомендую, він, я ж кажу, накип прибере, це відмінно, це, но всі крани, все, що таке, де є Щоб все блищало, буде блиск, буде чистота дуже швидко, ефективно і саме головне екологічно чисто. Містер Віпс Біодім, літр 249 гривень. Це мій бестселер, це супер, супер, супер. Добре, що він є. Так, далі в мене ось така батарея. Я вже одну пачку відкрила. 12 в мене кав, 12 пачок. Дякую, що вони є. Вони в новому дизайні, я вже вам їх показувала. Нутрі Плюс Турція, веган. Бачите, це у мене 60% це в мене виходить жито і пшениця, і 40% кава. Так. Так, зараз. Так. Відмінний спосіб підбадьоритися вранці або зарядитися енергією під час напруженого дня. Нутрі-кофе утримує рівень глюкози від стрибків. Кому це важливо. Клітковина сповільнює швидкість всмоктування глюкози. Зауважте. І збільшує кількість корисних бактерій і покращує роботу шлунково-кишкового тракту. Злаковий напій насичує організм магнієм, калієм, які знижують підвищений тиск і зміцнюють стінки судин, тонізує і відновлює сили. Як вживати? Дорослим один стік кави залити кипяченою водою, додати цукор або молоко, вершки за бажанням, добре перемішати. Склад: ячмінь, жито 60%, розчинна кава 40%. Це я вам розповідаю, це ще в ранішньому дизайні. Ось такі були пачечки, це в мене каталоги, я зберігаю ранішнього дизайну. І ось такі в мене відмінної якості. Це моє особисте замовлення, тому що я якось на днях спробувала, скуштувала іншу каву, то таке було в мене відчуття, таке неприйняття організмом, що наче я розплавлений асфальт пила. Геть зовсім, зовсім не змогла. Я ковток два, і я розумію, що я зовсім не можу цю каву споживати. То я дочекала своєї кавусечки, я її обожнюю, я її просто дійсно обожнюю. Дуже гарний дизайн, дивіться, 16 стіків по 2 грама і 89 гривень така упаковочка, дуже корисною, ви чули тільки що, дуже корисною для здоров'я кави. І виходить, так виходить 5,60 один стік. Дуже зручно брати з собою. 5,60 виходить один стік. Кому цікаво, якщо пачка 89 гривень. Да? А так як я зареєстрована, то для мене, звичайно, ще 25% від цієї ціни знижка. Тому в мене замовлення велике, тому що це те, чим я живу, те, що мені подобається, чим я насолоджуюся. Дуже гарний дизайн, дуже гарне оформлення і саме головне, дуже гарно, зручно брати з собою. У мене завжди є в сумочці декілька штук, десь заходжу до когось в гості, і я без проблем випиваю свою каву. <laughs> Бачите як? І поставлю подаруночки, якщо я знаю, що людина полюбляє каву. Так, Далі відмінна зараз акція є 139 гривень замість 189 гривень. Ви уявляєте собі? Не 189 гривень, а 139 гривень. Ось така красунечка, дивіться, який весняний, який гарний. Тут орхідеї такі, лямор, лямур, не знаю як, кохання. 115 мл, дивіться, практично, ну, трішки більше пляшечка в житті, чим на малюнку. Це настільки відмінної якості чудовий парфумований спрей 115 мл. Зручно дуже брати, пляшка легенька, удобна. І дивіться, зручна. І дивіться, який гарний дизайн. І я, звісно, я взяла аж 5 штук, тому що в мене, дякую моїм замовникам, в мене розкупили. І така ціна в наш час 139 гривень парфумований спрей. Я рахую, це дуже відмінно, дуже чудово. Тим паче, що він дійсно легкий, його дуже зручно брати з собою, і це відмінно, тому що що нам потрібно? Нам потрібно на протязі дня, тим паче зараз буває і спекотно, і все, нам потрібно на протязі дня себе освіжити. І ось ми можемо освіжити себе ось таким гарним чином, зекономивши аж 50 гривень. Думала, тут нема, а тут навіть даже опис написали для нас. Дивіться, парфумований спрей для тіла 115 мл. Так, зелене яблуко, чорна смородина, жасмин, цукерки, мускус і ваніль. Ну, кохання, любов. Розумієте, саме цікаве, що я жасмин не можу. Я тут навіть почала пити новий чай і не могла зрозуміти, що в ньому таке. Не Farmasi, іншої компанії. Аж поки до мене не дійшло, що там таке щось нагадує мені жасмин, бо я важко жасмин переношу. Розпиляється, о, мілкоперсно. Аромат! Відразу яблуко зелене чую. Я сьогодні в такій ще блузці зеленій, я ж кажу, прям природа така. І цукерочка відчувається, і ванілька, і в міру солодке, тому що тут є чорна смородина. Вона не дасть такої, аж, знаєте, приторної солодкості. Тому рекомендую, це я вже відставлю, це вже буде мій. Нема в мене тут маркера мого, яким я пишу ММ. Відмінної якості, я ж кажу, дивіться, на кожній пляшечці ви економите вже 50 гривень, а я зареєстрована, то уявляєте собі ще 25% від 139 гривень. Ось тому в мене в замовленні 5 пляшечок. Так, це моя. <laughs> Відкладаю її. Далі. В нас вернулась наша незламна. Це просто шедеврально. Ось така красуня.
Це ранішній каталог. І ось така красуня вернулася. І нам дали, консультантам дали нам, от бачите, як вигодно бути консультантом, дали можливість за нашу роботу, за кожні 20 балів ми мали право замовити ось такі красуні. І, звісно, тут наші міста, дивіться, ой, так гарно все описано. Дякуємо компанії Farmasi Турція, що вони повернули нам таку красуню, тому що це лідер продаж. Дівчаточка, хто пам'ятає, Сігнора Аметист. Да, Сігнора, у мене десь там трішечки ще є. Ось це ця водичка, дивіться, дуже-дуже сильно її нагадує. Ось так вона виглядає. Я ношу її з собою. Вона відмінна. Я вже, дивіться, скільки. Це ще каталог був у нас 4 квітня. Я замовляла була 1 квітня і 4 чи 5 я отримала замовлення. І в мене, дивіться, я вже стільки його розпилюю, і в мене він ще є, дивіться, ще геть, як той казав, наче я не починала пляшечку, розумієте? І дуже багато вже її продалося, слава Богу. І хочу вам сказати, в цій красуні незламній, які ноти в нас є. Її ціна 299 гривень 50 мл. І верхні ноти – ревінь, кавун, полуниця. Ноти серця – жасмин, цикламен, водні ноти. Така свіжість, таке освіження. І базові ноти – мускус і сандал. Відмінно, чудово і відмінно. Це взагалі супер. Я дуже красно дякую, що дали нам таку можливість, тому що в каталогах нема, але ми можемо, ось її ми купили, кому потрібно, без проблем, дівчата, звертайтеся, доставлю, перешлю, в будь-який час я пересилаю, висилаю, Нова почта, Укрпочта без проблем, супер. Тому ось така, бачите, цікавинка, нам її вернули. Це супер, я така задоволена, тому що тут дуже відмінної якості парфум, тим паче, що він стійкий. І кому я не показую, то дуже людям подобається. Так, далі в мене є ось такі пляшки, 500 мл, Доктор Туна, Віталізінг, це в мене 4 пляшки. Я замовила спеціально такі великі 4 пляшки, тому що з цих сторінок в каталозі вже продукти поступово щезають. І дивіться, 500 мл Віталізинг, концентрований шампунь з екстрактом часника. Часник – це в нас іде кератин, кератин – це в нас відновлення. І, звісно, це шампунь. Хто брав? На жаль, люди мало пишуть відгуки, на жаль, дійсно, мені шкода, що люди не діляться. Дивіться, яке гарне оформлення самої пляшки, 500 мл – це дуже великий об'єм. І що не діляться люди відгуками, як допомагає дійсно цей шампунь. 500 мл, 159 гривень, ще є, ще можна замовити, інструкція, все повністю є. Це високої якості, дійсно високої якості шампунь з вітаміном В5.
Пошкоджене, січене, тьмяне, фарбоване, коли якісь, не дай Господь, стреси, проблеми, хвороби, <clears throat> коли випадає сильно волосся, цей шампунь повністю відновлює волосся. В мене кращого шампуню не було. Да, у мене вже сьогодні третя, чи четверта, чи п'ята вже емоція, що в мене кращого продукту не було в моєму використанні, в моєму житті. Це дійсно так. Я б не брала би по 4 пляшки, розумієте, в чому справа? І в мене вже дівчинка сьогодні зателефонувала, терміново потрібно 2 пляшечки шампуні, бо вже пляшечка закінчилась. Сказала, поспішайте, поки можемо замовити, 159 гривень в каталозі. Є вони в каталозі, але менший формат, менший літраж. Тут 500, а там менше, мабуть, 225 мл. Тому дивіться, поспішайте, відмінної якості шампунь, тому що це дуже-дуже чудова, чудова річ. І ще, звісно, я замовлення зробила, так, і що? Бали? Нам в цьому місяці поставила відмінно, компанія поставила відмінні за бали подарунки по приємним цінам. Це в нас іде доктор Туна, це в нас іде охолоджуючий бальзам 500 мл з кінським каштаном. Але ви знаєте, що тут не тільки кінський каштан, тут дуже ще багато-багато є трав, які дуже корисні для нашого організму. Дійсно, відмінно є. О, як бачите, Бог дає, я навіть відкрила відразу сторіночку. Дивіться, яка краса. Зараз стає вже тепло, зараз стає тепло, і ми вже, звісно, потерпаємо від набряків, від того, що ноги набрякають, і важкість в ногах, тому що спекотно, і багато стоїмо на ногах, багато ми працюємо, багато ми ходимо. І ось цей охолоджувальний такий в нас бальзам з кінським каштаном – це саме те, що зараз необхідно. Я, по крайній мірі, ним спасаюся. 249 гривень в каталозі, 500 грамів, вистачає на дуже багато. Я свій не приготувала, але ви знаєте, що я вам практично кожне розпакування я вам показую цю красу, це все. Це вся продукція GMP сертифікована, вся продукція. І я ще сильно хочу, прямо сьогодні напишу, бачите, я не написала. Я хочу, це в мене каталог, це в мене ще Farmasi 01-22 рік. Це ще в мене каталог там, де я знайшла за каву, інформацію за каву. І ось тут у нас в цих каталогах йшла ось така інформація. Дивіться, бачите, без чого в нас оці всі наша ця продукція, без чого вона, без якої не потрібного, не тестується на тваринах, удосконалена посилена формула, не містить фосфатів, формули, що біологічно розкладаються, не містить формальдегідів, підтверджено Європейським вегетаріанським союзом, не містить фтор, не містить фталатів.
Потім натуральні компоненти, без консервантів, не містить парабенів, не містить важких металів, дерматологічно протестована, не містить СЛС, без інгредієнтів тваринного походження, розроблена в лабораторіях Farmasi, не тестується на тваринах, не містить ГМО. І ось самі головні сертифікати якості. Дивіться, самі сильні, самі сильні в світі сертифікати підтвердження якості. Перестали друкувати в каталозі, і трішечки мене це, ну, хочеться, щоб вернули таку дуже цінну, дуже цінну інформацію. Я хочу, щоб вернули знову, щоб люди бачили, що це дійсно високої якості продукція. І ось у нас наш охолоджувальна допомога, що містить масажний гель з кінським каштаном. Так, позбавляє, ага, зараз, тут такий темний фон, що я ще й не сильно побачу. Олія розмарину, екстракт квітів арники, олія жожоба, ментол, екстракт звіробою, олія м'яти, екстракт кінського каштану. Позбавляє від втоми, набряклості ніг, знімає біль та напругу в м'язах. Екстракти каштана, арніки та розмарину покращують кровообіг, зміцнюють стінки судин, зменшують запалення. Це коли особливо венозність така, коли вени, коли оце варикоз такий, знаєте, то бачите, що він дуже сильно допомагає. Перевірено вже сотнями людей, це дійсно так. Рекомендується при варикозі, а також в якості профілактики. Якщо навіть і нема, то краще зробити профілактику. При значному фізичному навантаженні або сидячій роботі. 500 мл, 249 гривень. Ось такий наш красунчик, бальзам Доктор Туна з кінським каштаном. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтесь без проблем. Я стараюсь, щоб він завжди був в наявності, тому що це лідер продаж. І ще зігріваючий з паприкою і перцем чилі теж лідер продаж, тому що він спасає, як і цей бальзам. Я багато дуже ходжу. Багато і зараз біля будинку хочеться щось посадити, щоб щось посапати, щось пересадити, щось підгорнути. І, звісно, натружуєшся, і коли наносиш його, і потім така прохолода йде, і на ранок встаєш, і ти себе почуваєш відпочилим. Твої ноги, твої руки, тіло твоє відпочиле. Тому, будь ласка, ось так. Таким було моє повідомлення, розпакування. Я вам щиро дякую, що ви до цієї хвилинки зі мною. Безкоштовно реєструю в команду мою, без проблем буду допомагати, підтримувати. В нас великий директорський колектив, велика директорська така, знаєте, Farmasi сім'я. І дуже гарно допомагаємо друг другу.
один одному. Ми не залишаємо нікого без невирішеного питання. Тому, будь ласка, буде для вас знижка 25%, 35, 45, 65 і може навіть бути 75%, тому що коли ставиться компанією якась акція, ви знаєте, що від цієї акції ми віднімаємо іще наші 25% і виходить, хотіла приклад вам показати і не можу поки що цього прикладу знайти. Дивіться, я ж кажу. І там один купи, а другий буде там, допустимо, на 30% нижче. А для вас буде той другий на 55% нижче. Уявляєте собі? Я ж кажу, так що звертайтеся. Ссылка для безкоштовної реєстрації під моїм буде відео. Щиро вам вдячна. До побачення, всього найкращого, миру, добра і благодаті вам. Всього найкращого. Дякую.